Ставка особлива, підсумкова за рік. І про рік наступний. Була доповідь Главкома, Генштабу. Також представлений план наших дій на двадцять четвертий. Була доповідь розвідки ГУР та зовнішньої розвідки про те, до чого окупанти готуються. Та загалом про ситуацію, про загальні військово-політичні очікування та можливі події в світі. Попри все, що буде відбуватись в інших країнах, попри будь-які політичні зміни та настрої, нам потрібен достатній потенціал, щоб робити своє. Зрозуміло, що наступний рік стане часом багатьох рішень, глобальних рішень. І Україні потрібно вміти вплинути на них, вміти досягти своїх цілей. Році. Сьогодні увесь день доповіді щодо ліквідації наслідків російських ударів. Загалом лише від вчорашньої російської атаки постраждали більше ста двадцяти наших міст і сіл, тридцять дев'ять загиблих. Мої співчуття усім, хто втратив рідних та близьких. Зараз у Харкові знов триває рятувальна операція. сімнадцять людей постраждали від чергового удару. І за кожен такий удар по Харківщині, по нашій Херсонщині, по містах, селах Донеччини, Запорізької області, за всі удари по Одесі, Сумщині, по Києву, всім іншим нашим містам, регіонам, за кожен шахед, за кожну російську ракету буде справедлива відповідальність держави-терориста. І політична, і дуже практична. Ми готуємось в наступному році зробити більше зброї. Ми вже маємо чіткий графік нашої міжнародної роботи у січні. Ми працюємо з нашими партнерами над рішеннями, яких потребує кожен український воїн, увесь наш народ, наша держава. І ці рішення будуть, будуть сильними.